1990 рік. Атлантик Сіті, штат Нью-Джерсі. Дональд Трамп відкриває своє грандіозне казино «Трамп Тадж-Махал» – найдорожчий гральний дім світу. Трамп сяє на сцені, король удачі та ризику. А тим часом Україна, Житомирщина. На околиці наших титанових родовищ з'являються американці. Геологиня Олена Ремезова тоді особисто спілкується з ними. Вони не туристи, не дипломати. Вони представники великої світової компанії, які теж починають свою гру з ресурсами.
І ще працюючи в експедиції, це десь початок 90-х років, то до наших запасів прицінювалась компанія «Дюпон», хоча вони приїхали до нас в поля, вони з нами працювали на деяких розсипах. Причому одразу можу сказати, що вони були згодні взяти навіть не самі найкращі об'єкти. Так що я пам'ятаю цих фахівців, я з ними спілкувалась, ну, тобто, тому що я теж ще непогано знаю англійську, то мені не було важко розібрати, що вони, власне, хочуть.
Ще задовго до заяв Трампа у 2025-му, у 1990-му американські хіміки і геологи вже шукають у житомирських селах український титан. Вони тут були немов космічна експедиція на чужій планеті.
Але їх перевага іще яка була? По-перше, вони вивчали домішки в ільменіті, а це можуть бути досить цінні компоненти, такі як скандій і ванадій. А по-друге, значить, у них була технологія така, яка дозволяла, скажімо, ігнорувати той момент, який вміст двоокису титану в ільменіті. Це переважно металургійне застосування. А дюпонівські технології – це хлоридна, їм, в принципі, байдуже, який там вміст, якщо їм треба в даний момент там переробити.
У Трампа через рік, у 1991-му, усе летить шкереберть. Казино Тадж-Махал банкрутує. Імперія найбільшого світового гравця тріщить по швах. А у цей же час з Житомирщини зникають і американські геологи. Раптово і безслідно. Ці дві історії, на перший погляд, ніколи не мали перетнутися. Але чому через 35 років великий гравець Дональд Трамп раптом зацікавився українськими рідкісними металами? Про які скарби у нас під ногами, ми самі не знаємо. Але про них точно знає Москва і Вашингтон. І куди у 90-х зникли американці. Невдовзі всі розгадки. Дюпон – це американська національна хімічна компанія, одна з найбільших у світі. І вона не єдина зі світових гігантів, хто хотів зайти на український ринок ресурсів ще на початку становлення нашої незалежності. Сьогодні ми розкажемо, хто їх сюди не пустив. А поки давайте зрозуміємо, чому саме зараз Трампу знадобилися наші багатства. Невже у США немає своїх?
Америка має там дефіцит по, ну, наприклад, навіть титан. Америка ще 6 років тому закрила свій останній завод, який виробляв титанову губку. Чому? Вони програли конкуренцію Китаю. Ну, в них не було це національним інтересом, це була економіка. Так ось Америка втратила власну титанову індустрію. І сьогодні Америка критично залежна від імпорту. Основний постачальник сьогодні – це Японія, але раніше важливим постачальником була Росія, яка, в свою чергу, майже 100% сировини для титанового сектору Росія імпортувала, 83% з якої було українське походження.
На початку 1990-х років основним виробником рідкісноземельних елементів були США, зокрема, родовище Mountain Pass. Однак у 1990-х Китай здійснив модернізацію своєї рідкісноземельної галузі за активної участі держави. В результаті став найбільшим виробником рідкісноземельних елементів у світі. І Трампу це нині дуже не подобається, як і першість Китаю щодо видобутку білої нафти – літію.
От зараз що відбувається в США? От чого Трамп кинулося там мито запроваджувати і так далі. Тому що вони втратили свою промисловість, а виявилося, що без промисловості ти статус наддержави не можеш підтримувати. Все виробляється в Китаї, айфони виробляються в Китаї, то виробляється в Китаї. 45% економіки Китаю – це є промисловість. Промисловість дає інновації, промисловість дає масову зайнятість.
Вся Європа, наприклад, вона це тільки на китайських батареях цей напрям розвивається на базі цих рідкісних металів, які вони мають. Да? А рідкісноземельні – це, я ж кажу, це зв'язок, це космос, це оборонна промисловість, це теж важливо. Ну, тому Китай на сьогодні диктує в цьому плані умови.
До речі, одна з причин, чому, наприклад, Трамп так цікавиться Гренландією, в тому числі, там не тільки те, що це ворота в Арктику, які дозволяють США забезпечувати свою безпеку, а в тому, що там теж є рідкоземельні метали.
У культовій «Дюні» Френка Герберта вся галактика бореться за прянощі. Єдиний ресурс, без якого неможливі космічні подорожі, пророчі здібності і навіть саме життя еліт. Прянощі є лише на одній планеті – Аракісі. І той, хто контролює її, контролює імперію. А тепер уявіть, що такі прянощі існують і в нашому світі. Це рідкісні метали, зокрема літій і титан. Без них неможливі електромобілі, суперкомп'ютери, ракети, сучасна зброя. Сьогодні саме Китай домінує у світовій переробці, але Трамп прагне змінити хід цієї економічної гри. І в цій боротьбі йому потрібні саме наші прянощі, українські ресурси. А чи пам'ятаєте ви, що саме Трамп сказав про наші багатства, які захотів в обмін на зброю, менш ніж за місяць до публічної суперечки у Білому домі?
Вони мають надзвичайно цінну землю з огляду на рідкісні метали, нафту, газ та інші ресурси. Я хочу, щоб наші кошти були захищені, адже ми витрачаємо сотні мільярдів доларів. І знаєте, вони можуть укласти угоду, вони можуть не укласти угоду, вони можуть бути російськими одного дня або не бути російськими одного дня. Але ми будемо мати всі ці гроші там. І я кажу, що ми захочемо їх повернути. Я сказав їм, що хочу отримати рідкісноземельні метали на суму еквівалентну приблизно 500 мільярдам доларів. І вони, по суті, погодилися на це, сказав Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News.
Ви знаєте, я думаю, що президенту Трампу, ось коли починалися ці розмови відносно використання і так далі, не зовсім коректну інформацію давали. Ну, він же ж, пам'ятаєте, зразу говорив про рідкісноземельні метали. Ну, нема тут таких рідкісноземельних металів на 500 мільярдів доларів, які він хоче отримати. Нема. І бути не може. Але якщо оцінювати всю мінерально-сировинну базу України, да, тут є великі об'єкти, які можна розробляти і на які хорошо заробляти.
Взагалі у нас досить потужна мінерально-сировинна база в цілому. Чому так сталося? Тому що Україна – це своєрідний геологічний центр Європи. Річ в тому, що у нас тут іде такий своєрідний стик різних геологічних структур на нашій території. Кожна з них має свою спеціалізацію, і тому це все відображається на наших геологічних картах.
На момент розпаду СРСР у 1991 році Україна успадкувала значні поклади корисних копалин, включаючи рідкісноземельні елементи. За радянських часів вся інформація, яка отримувалася за результатами геолого-розвідувальних робіт на території України, відправлялася першим примірником звіту до Москви. То скільки у нас під ногами прихованих рідкісноземельних багатств? І чого у нас більше з важливих ресурсів – титану, літію чи природного газу? Давайте копнемо у часи Радянського Союзу, аби зрозуміти, які дані про українські багатства були засекречені і одразу летіли в Москву.
Ви знаєте, що геологічна наука в Радянському Союзі — це була насправді передова наука, як космос, наприклад, чи балет, там то ж саме відноситься до геології, тобто дуже ретельно, дуже якісно все розвідували. Але ці дані засекретили.
В радянські часи дуже жорстка була система секретності матеріалів, навіть топографічні карти 25, 50-тисячного масштабу, вони були засекречені.
Дані про запаси різних родовищ мали різний ступень секретності.
Ну, звісно, тоді, коли складались от в радянський період звіти, я ще трохи застала цей період, так от тоді порядок був такий до 91-го року, що виготовлялось кілька примірників звітів геологічних. Перший примірник йшов в Москву.
Тобто росіяни нині мають всю інформацію про наші корисні копалини, окрім декількох нових родовищ вуглеводнів на шельфі Чорного моря, які росіяни у нас теж окупували. Більшість родовищ були розвідані ще за часів СРСР. Тоді в геологічну розвідку вкладалися величезні кошти, велися системні геологозйомочні, геологорозвідувальні роботи. У 2000-х розпочалася приватизація і закриття підприємств. Частину видобувних активів передавали у приватні руки або зупиняли під тиском олігархів і зовнішніх гравців, використовуючи тіньові схеми. А багато копалин видобувалися в Україні, але відправлялися напряму до Росії.
Для того, щоб видобувати щонебудь, ну, треба провести там розвідку. В радянські часи на території України розвідку проводили дуже там щільно, дуже ретельно, але інформація щодо критичних матеріалів, вона знаходиться в Москві. Ми в Україні те, що маємо, воно знаходиться під грифом «секретне». Я не розумію, в чому секретність.
За останні 10-15 років в Україні з держбюджету не фінансувалися системні геологічні роботи, навіть геолого-картувальні, лише обробка раніше накопичених даних. Українська геологічна галузь вже кілька десятиліть не розвивалася, а скорочувалася.
Може, тут якийсь і умисел такий був, але у нас геологія почала катастрофічно скорочуватись. Тобто фінансування геологорозвідки фактично було припинено.
Хочу вас подякувати, що ви запросили мене на цей ефір, бо дуже важливим є для всіх працівників геологорозвідувальної галузі, для всіх викладачів геологічних факультетів нашої країни увага до нашої професії, яка довгі роки страждала без такої уваги, але зараз завдяки президенту Сполучених Штатів Америки ми отримали таку хвилю.
Давайте сьогодні, завдяки забутим країною спеціалістам, знімемо шлейф секретності з найбільш цінних українських ресурсів. А почнемо ми з титану. Так, саме з того титану, який ще задовго до Трампа шукали американські бізнесмени на Житомирщині у 90-х, а потім раптово зникли.
Японські компанії, вони сьогодні перезавантажені, вони вже не мають майже можливості для нарощування виробництва, тому треба робити якісь нові там кейси, де є великі там поклади титану. Україна має майже найбільше поклади титану має в світі. Хтось каже там 20%, хтось 15%, це велика Великий об'єм. І перше, що робить Америка, вона каже: давайте працювати.
Якщо говорити конкретно корисні копалини, от особливо ті, що зараз відповідають за хай-тек, то це, звісно, титан. Ну, наші підрахунки от нашого інституту, то це десь світових запаси плюс ресурси, тобто це та частина, яка ще має дорозвідуватись, ми оцінюємо десь 20%.
Ви лише уявіть, 20% світових запасів титану саме в Україні. Більше лише у Китаї. Титан – це унікальний метал, який поєднує легкість та надзвичайну міцність. Він у два рази легший за сталь, але при цьому має таку ж міцність. Крім того, він не піддається корозії, витримує надзвичайно високі температури та не втрачає властивостей навіть у найагресивніших умовах. Але справжню гру навколо титану ведуть військові корпорації. Надійна броня танків, корпуси підводних човнів і надзвукових винищувачів – це те, що тримає на плаву оборонну промисловість багатьох країн. І саме титан такий необхідний для імплантів наших військових.
І ось можете якраз подивитися, як виглядає концентрат. Ось він, да, от це от титановий діоксид. Починається ось з цього, оце ільменіт, титановий мінерал. Ільменіт і рутил. Ось. Ну, запаси ці засекречені, ми не можемо зараз точно сказати, але ми можемо точно сказати, що ми на першому місці в Європі за запасами титану, ну і одне з перших місць у світі, можна так сказати, теж.
Це зразки титанових руд із тих нових родовищ корінних, які ще ми маємо розробляти. Оце от такий цікавий зразок, тому що формування цього родовища – це величезна магматична камера, яка існувала там досить тривалий час, там це 1,8 мільярдів років тому. Тобто спливали от такі от білі кристали, а рудна речовина, вона десь там в основному занурювалась, і коли це все застигало, ми отримали от титанові руди. Ну, а це більш такий простий варіант. Тоже ці дві породи, вони називаються габро. От вони містять якраз титанову мінералізацію, мінерал ільменіт, він і є трошки металевий блиск. Ну, звісно, наше досить посереднє родовище, розсипне там, чи корінне, воно, звісно, набагато краще, ніж найкраще російське. Якщо порівнювати з Європою, то з європейських країн титанові руди видобуває тільки одна країна – це Норвегія. Були там іще видобутки трошки там в інших скандинавських країнах, але то, ну, скажімо, масштаби не ті. Так що тут у нас перспективи великі і є що розвивати.
Коли ми говоримо